Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. В цьому відео покажу вам чергову інсталяцію Windows 11 25H2 на ПК, який не відповідає вимогам. У мене вже є досить трохи цих відео, але я знаходжу інші, вам показую, ви собі дивитесь, робите висновки. Ця інсталяція буде незвичайна трохи від попередніх моїх інсталяцій, друзі. Отже, подивіться, зробіть висновки. Буде ще. Я вже трошки тут підготував, друзі, у мене вже є завантажені образи Windows, але англійською мовою. Ну, то не важливо, ви собі завантажите мову, яку вам потрібно, щоб я декілька разів не завантажував це. Ось бачите, в мене десятка. Робити ми, друзі, будемо з 10-ї версії, перескочимо на 11-ту. Ми трошки, як би так сказати, обдуримо систему і подивитися, що з цього вийде, друзі. Дивіться, що ми робимо? Відкриваємо, як завжди, свій браузер. І, друзі, переходимо на завантаження Windows 10. Якщо у вас вже, друзі, стоїть десятка, я вам зараз трошки розповім, там трошки інакше треба буде зробити, але ці дії зараз так само. Дивіться, відкриваємо. Нам треба буде, друзі, ISO образ, ISO файл Windows 10. Переходимо на офіційну сторінку Microsoft. І дивіться, друзі, у нас зараз буде тільки створити носій для встановлення Windows. А нам потрібно, друзі, ISO образ. Що ми для цього зробимо? Показую на Windows 11. На 10 трошки інакше, але я вам поясню, як це зробити. Натискаєте ці крапочки, йдемо вниз. Це зараз схоже буде, трошки інакше може бути вікно в Windows 10. Інші інструменти і натискаємо розробка. Початок приблизно такий самий. І далі, друзі, в нас 11, бачите, відкривається таке вікно, Windows 10 буде трошки інакше. Спочатку для 10 ви перейдете сюди, натиснете, буде у вас три крапочки, натиснете, і у вас буде така стрілочка, трошки інакше оце меню буде у вас. І на ній буде написано, друзі, More Tools. More Tools, більше інструкцій. Натиснете, у вас відкриється друге діалогове вікно, воно таке довге буде. І ви знайдете Network Conditions, стан мережі, і натиснете туди. Далі ви вже, я думаю, зрозумієте. Отже, 11. Якщо відкриється у вас десь тут, переходите сюди, Network на 11, далі налаштування мережі. Натискаєте і, друзі, тут у вас буде агент, User Agent, бачите, знімаєте галочку. Для того, щоб нам був ISO образ, нам потрібно, друзі, змінити систему трошки. Обирайте любу, яку ви захочете. Ну, давайте зробимо це на Chrome OS. Натискаєте сюди, і зараз у нас запрацює Chrome. Після того, як запрацює Chrome, друзі, вже у нас тут після перезавантаження з'явиться, друзі, ISO образ Windows 10, з якого ми будемо переходити на Windows 11 25H2. Отже, запрацювало, натискаємо перезавантажити сторінку, чекаємо перезавантаження. Зараз ви побачите, як у нас з'явиться вже ISO образ, який нам потрібен, друзі, Windows 10. Так, є, друзі, бачимо ISO файл. Тут зараз він ще завантажиться, бо йде процес ще, віднімає трошки ресурсів. Отже, є. Далі, друзі, так само, як з іншими образами на Windows 11, ви натискаєте Windows 10, ISO, застосувати, завантажили. Далі обираєте собі мову, яка вам потрібна, так само натискаєте все. Підтверджуєте, йде завантаження, у вас завантажується десятка ISO. І так само, друзі, нам потрібно 11 образ ISO. Отак можна просто, щоб не переходити, вже у нас процес запущений, ось так виділити до одинички. Це видаляємо, друзі, і ставимо 1. Переходимо зразу на 11, там вже є той ISO образ, ви всі знаєте, то в десятці треба, бачити, трошки інакше, друзі, робити. Отже, є. Далі спускаємось трошки вниз. І так само, друзі, всі ці дії. Завантажити ISO, підтвердити. Є. Далі так само, друзі, мову ту ж саму, що на десятці обираєте, підтверджуєте і завантажуєте собі образи. Завантажили один, другий. Далі, друзі, знов ставите User Agent, щоб у вас все стало на свої місця, і закриваємо свій браузер. Отже, друзі, після того, як ми завантажили собі два ISO образи з Windows 11 25H2 і Windows 10 22H2, перевірили, все вірно, мова 64 ISO. Так само. Дивіться, друзі, встановлювати будемо з Windows 10.
переходити на Windows 11 25H2. Це, друзі, спрацює. Спрацює. Я не знаю, як далі буде, в принципі, з оновленнями, але коли я це робив, оновлення підтягувалося. І можете собі подивитись, зробити свої висновки. У вас буде йти інсталяція типу Windows 10, але у вас завантажиться Windows 11 25H2, друзі. Робіть копії собі перед цими всіми діями, друзі, я це завжди кажу. Точки відновлення. Я вам показую, ви дивитесь, робите висновки. Отже, що ми робимо надалі, друзі? Така собі магія, можна сказати, в кавичках. Відкриваємо зараз Win 10, два рази натискаємо. Бачимо, у нас одразу відкривається віртуальний диск, відкритий наш. Далі, друзі, відкриваємо ось цю папку Courses, два рази натиснули. Йдемо вниз і знаходимо, друзі, Install Win. Дивіться, друзі, спочатку створюємо папку. Створюємо папку. Одразу підпишемо я собі, щоб ви знали, що це саме у вас. Наприклад, підпишемо Win 11 Install, так? Інсталяція. Install. Є. Зараз повернемось назад. Ось ви, друзі, відкрили її. І зараз ми це все беремо, так обводимо лівою, далі лівою натискаємо і переносимо сюди в папку. Робимо копію. Зараз воно у нас копіюється все. Є, друзі. Далі ми, після того, як скопіювали сюди, права кнопочка миші і витягуємо наш віртуальний диск, з яким був цей образ. Так, дивимось, відкриваємо нашу папочку. Дивимось, у нас це все скопійовано, друзі. Відкриваємо тепер цю папку Courses. Натискаємо два рази і шукаємо, друзі, Install. Ось Install Win є. Поки що звернемо. Це ми вже з папки, друзі. Далі відкриваємо знову наше завантаження. І відкриваємо тепер, друзі, наш ISO образ. Два рази натискаємо. Тут натискаємо, підтверджуємо відкрити. І зараз, друзі, ми з вами трошки зробимо магії своєї. Бачимо, так само, друзі, у нас Виходить змонтований віртуальний привід в CD також, ми його потім знову витягнемо, друзі. Отже, відкриваємо Cursor цей знову. Знаходимо, де вона у нас, Install Wim. Ось вона у нас є. Тепер, друзі, дивіться. Зараз ми відкриємо цю нашу папочку. Отже, друзі, тепер беремо з нашої Windows 11 цей Install Wim. Натискаємо і перекидуємо в нашу папку. Тут він запропонує замінити файл в цьому місці призначення. Натискаємо так, і зараз він його нам змінить. Отже, є, друзі. Не переплутайте. З Windows 11 ми перенесли і замінили в нашій папці ту, що ми з вами створили. Так, далі, друзі, витягуємо наш привід, права кнопка мишки, витягти. Є. Все, друзі, бачимо, у нас створена папка з інсталяцією Windows 11, але з десятки. І будемо з вами зараз запускали, друзі, пробували, що в нас вийде. Бачимо, наша папочка. Ми з Windows 11 перекинули той файлик Install Wim і пробуємо, друзі, запускати. Натискаємо два рази. Погоджуємось так. Так, ну процес пішов, друзі. Побачимо, що буде надалі. Йде завантаження. Є, друзі, як бачимо, у мене англійська мова. Так, друзі, тут нам потрібно вимкнути опцію оновлення. Натиснемо тут і продовжимо. Перевірка ПК зараз у нас іде. Побачимо, чи пройде перевірку. Windows 10 Setup бачимо так. Але у вас, друзі, встановиться Windows 11 25H2. Так, є, перевірку ПК пройшло. Погоджуємось далі.
Ну, єдине, друзі, в моєму випадку, бачите, як буде видалено файли, програми. Отже, перед цими діями можна просто, як я завжди це роблю, друзі, зробити копію в хмарку, зайшли в хмарку, скопіювали все, що у вас є, наприклад, що у вас гарно працювало, скопіювали, потім ви увійдете в свій аккаунт і все, увійдете в хмарку свою, і все у вас підтягнеться, друзі. Я так завжди роблю, так що все, далі ви натискаєте «Продовжити», у вас буде синенький екран інсталяції Windows 10, але у вас, друзі, побачите, якщо ви це зробите, буде інстальовано Windows 11 25H2. Отже, така ще в мене таке відео, своєрідно, скажімо так, не схоже на інші, але це працює, друзі. Працює. Ну, я не знаю точно, як там буде далі з оновленнями, друзі, але я вам показую, ви собі дивитесь і робите свої висновки. Отже, друзі, на тому все. Далі ще буде в мене одна інсталяція, ще в обхід вимогам, трошки інакша. Я вам покажу, теж побачите. Вже трохи цих відео є. Ну, мені просто подобаються, друзі, різні ці дії, які я знаходжу, які я вам виставляю, ви собі дивитесь та й робите свої висновки. Отже, друзі, користуйтесь. Дякую всім. Можна дяку лайком. Буду вдячний. До побачення. Далі буде.